Друзі, всім привіт! Відео не було місяць. Щось я залінився. Так що будемо знімати? Ну, сьогодні буде motovlog. Зараз треба поїхати кое-куди, потім ще. Зараз все будете бачити.
Як ви зрозуміли, ми їдемо на моєчку. Так от. Та він це давно. Все тихо. <laughs> І коли мотоцикли охолонули, то можна їх мити. Я сьогодні вам покажу, як мити два мотоцикли за 50 гривень. 50 гривень вже в банку. Що він робить? Для цього вам перше на два чоловіка, щоб один нажимав кнопки, а другий мив. Поняли. Що, починаємо? Включай піну. Любу. Подожди. Ты дурак? Давай. Ну! Коли ми нанесли піну, то треба почекати десь хвилинку, щоб вона стекла і воно добре. Блять. Коли ми. Їбать. Як це сказати? Коли ми нанесли піну, то тепер треба почекати її хвилинку, щоб вона стекла і добре відмила грязь.
5 minutes later.
Коли пина, блядь. Коли піна стекла, то можна її змивати.
Ну, включай. <laughs> Запуталась чуть-чуть. Все, тепер можна вимикати. Тепер чекаємо, поки стече чуть водичка, і потім треба вімкнути віск і потім осмос, щоб мотоцикл блищав і на нього не попадала грязь та пиль. І коли вода стекла, то можна наносити віск. Стоп. Давай. Стоп. Тепер треба почекати, щоб воно це все змилось, і потім його зробити. І потім, блядь, їбал по шлему. І потім його змити осмосом. Чуть почекаємо. І тепер, коли віск чуть-чуть стік, то можна його змати осмосом. Включайте. І ось ми помили два мотоцикли за 50 гривень з воском. І ще у нас залишилося 7 гривень. Можете себе покупати. Щоб хтось нажимав кнопки, а хтось швидко мив. Бо якщо буде повільно, то навряд ли ви помиєте швидко. Так, і ось коли ми помили, якщо. Блядь. І ось коли ми помили, якщо у вас є тряпочка, можете витерти тряпочку. Якщо нема, поставили на сонце, почекали, і він висохне. Сьогодні я вам розказав, як помити два мотоцикли за 50 гривень. І всім па-па.